Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа. Я просто хочу переконатися, що всі розуміють, що звук не дуже хороший. Прошу вибачення. Останні кілька тижнів йшли дуже сильні дощі. І саме в цей час Господь хоче, щоб послання було передано. Тому я намагаюся бути настільки слухняним, ну, наскільки це можливо. Тож, знову прошу вибачення. Отже, я просто перейду до справи. Господи, я молюся, щоб це, щоб це були Твої слова, Господи, а не мої. Вся слава Тобі. Я не беру слави за це. Вся слава Тобі, Господи. Я просто слухняний, і я прошу, щоб це благословило тих, хто це почує. В Твоє ім'я, Ісусе. І ем, е-е, я благословляю, що е-е, що ті, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, почують. І якщо ти не знаєш Ісуса, я молюся, щоб Господь показав тобі своє спасіння в ім'я Ісуса. Це не випадковість, що ти натрапив на це відео, і люди натрапляють на цей канал, Господній канал, або це відео. Добре, тож я перейду прямо до справи. Мій сину, запиши ці слова. Щось велике наближається. Не бійся, бо я забезпечив тебе. Моє укриття я збудував для тебе. Під моїми крилами ти знайдеш притулок. Невидимий паркан я підготував навколо твого дому. Це духовне, і я поставив своїх ангелів на позиції, щоб захистити тебе. Хіба я не говорив про це раніше? Тому будь сильним і мужнім, бо я з тобою. Небесні знаки ось-ось з'являться над тобою. Це моя рука в цьому. Нічого не відбувається, якщо я не дозволю цього. Полин наближається. Вони не ті, за кого себе видають. Вони є падшими ангелами. Не вірте їм, як написано в Откровеннях. Я ваш Месія. Я ваш Бог. Я ваше спасіння. Не довіряйте людині, яка шукає власної слави. Слава належить мені. Я заплатив велику ціну за все людство, і я зроблю це знову. Багато з вас були підготовлені до цього. Я брав вас у вашому сні і тренував вас. Ви зміцнюєтеся, щоб бути готовими. Ідіть і поширюйте моє послання. Звук труби. Звук тривоги. Бо день Господній приходить на вас, як злодій уночі, і в годину, яку ви не знаєте. Я з вами. Ваш Господь і Спаситель, ваш Відкупитель. Це вже недовго. Я приходжу. Єшуа Хамашіах. І це був кінець послання. І я додам у опис. Ну, писання, яке доповнює це, і я сподіваюся, що воно благословить когось там. Ем. Так, благослови вас. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.